Дуже часто багато хто пише, що Bi-Led лінзи дуже сильно осліплюють. Сьогодні це вияснимо і порівняємо зі штатним лінзованим ксеноном. Ксенонова лампа працює в штатних лінзах Hella 3 і маємо такий результат. Досить хороша заливка. І тепер замірюємо самий центр під межею світла, щоб порівняти з біледами, наскільки в біледах буде більше світла. І замірюємо показники, які над межею, тобто те, що йде по очах зустрічного транспорту. І в самому центрі маємо приблизно 1570 люкс, над межею маємо приблизно 40 люкс, візьмемо лівіше, і тут маємо приблизно 33 люкс. Тепер працює Bi-Led лінза, приклад буде на Torsen i4S, і маємо такий результат. Заливка ще набагато краща, набагато ширша. Тепер замірюємо тут самий центр. Маємо приблизно 3200 люкс, тобто значно більше. І замірюємо над межею. Тут маємо приблизно 39 люкс і візьмемо лівіше. Тут маємо приблизно 30-31 люкс. Тому бачимо, наскільки все світло стало яскравіше, ширше, але над межею показники залишились ті ж самі. Тому при правильно налаштованих фарах ви так само нікого не будете осліплювати, хоча отримаєте заливку більше ніж в два рази яскравішу. І це я показував на прикладі найкращих біксенонових лінз Hella 3 майже в ідеальному стані. Якщо у вас відбивач підвигорівший, то різниця в світлі буде ще набагато більша на Bi-Led лінзах. Якщо це порівнювати зі штатним рефлекторним галогеном, різниця буде ще більша.